Всіх вітаю! Сьогодні тема нашої з вами розмови будуть гранти для бізнесу, де взагалі їх шукати, як можна отримати. І я зібрала для вас невеличку інформацію, яка загальнодоступна і де ви завжди зможете побачити актуальний перелік грантів для того, щоб зрозуміти, чи можливо щось підійде для підтримки і розвитку вашого бізнесу. Інформація актуальна станом на вісімнадцяте нуль друге двадцять шостого року, тобто на сьогодні, вісімнадцяте лютого, і я для вас вибрала перелік невеличких грантів, далі ми з вами ще подивимося, які є додатково. Отож, є грант для крафтових виробників харчових продуктів до тридцять першого березня двадцять шостого року в сумі до двадцяти тисяч євро. Також є грант на підтримку жінок-підприємець до двадцять другого березня двадцять шостого року в сумі до двохсот тисяч гривень. Грант на розширення виробництва та вихід на нові ринки на постійній основі, діючий до п'яти мільйонів доларів. Грант від ай ті Arena Warsaw Startup Competition до першого квітня двадцять шостого в сумі до п'яти мільйонів доларів. Грант для ем ес пе і стартапів у сфері генеративного ШІ. До речі, хотіла вам зауважити, що зараз досить багато є різних грантових програм, спрямованих на розвиток штучного інтелекту і впровадження технологій штучного інтелекту у різні сфери бізнесу. Це і агросектор, це і екологічні сектора. Ну, досить багато є всього, тому якщо для вас це цікаво і ви займаєтеся даною сферою, то зверніть увагу на ці програми, там досить немалі суми насправді, і вони, можливо, дадуть поштовх вашому стартапу для того, щоб вийти на міжнародний рівень і, хто знає, можливо, стати єдинорогом від України. До двадцять п'ятого лютого двадцять шостого року в сумі триста тисяч євро. Ну, як бачите, сума чимала. Грант для кінематографістів і продюсерів на підтримку розвитку та виробництва фільмів до десятого нуль шостого двадцять шостого року в сумі до двадцяти п'яти тисяч євро. Це я для вас зібрала такий різноманітний перелік грантів, які є діючими. Зараз ми перейдемо до розгляду взагалі грантових програм, які є, просто для того, щоб ви розуміли, що в будь-якій сфері можна знайти для себе якусь грантову підтримку, тому що зараз, зрозуміло, часи такі, що, можливо, є потреба в зовнішньому фінансуванні для того, щоб вийти на якийсь новий ринок, для того, щоб підтримати свій бізнес або його зоптимізувати. Отож, давайте розглянемо взагалі перелік програм, які є на сьогоднішній день у доступності свіжій.
Як ви зрозуміли, я знаходжуся на сайті Дія Бізнес і є у нас розділ тут фінансування та програми підтримки. Є різні варіанти фінансування, це є грантові програми і міжнародні програми. В принципі, мене зацікавили ось ці два пункти, і мені здається, що в них зібрані найбільш класні пропозиції. Грантові програми включають в себе інформацію про те, який вид допомоги фінансової, яка максимальна сума, яка валюта і кінцевий строк дії програми. Ну, помимо того, що тут є сама назва грантової програми, да, і коротенький її зміст. Якщо ви розумієте по першому інформації, що дана програма для вас цікава, то, відповідно, ви можете дивитися і вже розглядати даний варіант. Ну, наприклад, грант для розвитку студентського підприємництва. І від ідеї ем ві пі, Minimum Valuable Product, і фінального пітчингу з менторством від міжнародних експертів. Тобто є програми для студентів, для того, щоб вони вчилися підприємництву, і дійсно двісті тисяч гривень до третього березня можна отримати. І це взагалі класний старт для того, щоб взагалі підтримати студентів, які бажають стати підприємцями. Да? Розписано тут, що, які спеціальності, індивідуальні, команди, фінальний пітчинг, тобто потрібно підготуватися, пропрацювати свій продукт якийсь, зробити його модель і описати його для того, щоб замотивувати саме вашу групу або ваш стартап, да, можна так сказати, вибрати для цієї програми. І далі акселератор буде тринадцять тижнів в гібридному форматі, тобто навчання, практична робота, менторський супровід і ось така ось історія. Заповнюється аплікаційна форма і все. Загалом така сама програма, вона для всіх грантів, вона плюс-мінус однакова, тобто ви готуєте. Єдине, що перелік документів, він може бути різний. Навіть є тут, бачите, те, що я вам казала, що стосується штучного інтелекту, є багато різних програм, пов'язаних зі штучним інтелектом. Бачите, є можливість виходу на ринок Австрії і так далі, і так далі. Я вам цікавлю подивитися перелік даних грантів, якщо дійсно ви відчуваєте, що щось до вас відгукується, то подайте заявку, це не коштує нічого, а може дійсно дати, скажімо, поштовх для вашого бізнесу, для того, щоб ви все ж таки його розвивали в ці нелегкі часи і підтримували. На сьогодні у мене все. Я сподіваюся, дане відео було для вас корисним.
І якщо вас цікавлять інші варіанти, там, якісь інформаційні, то ви мені напишіть. Якщо дана інформація вам відгукнулася, також напишіть мені, я буду вдячна вам за коментарі, за підписку, за лайк, який буде безкоштовний, дякую на моє відео, яке я записую. І всього вам найкращого, бажаю успіхів і до побачення, до наступних зустрічей.